Чи можна худнути з випічкою? Я зняла відео з приготуванням меню на день і отримала комент, що на ньому неможливо схуднути, бо тут є тісто і це вже не здорове харчування, і порадили ознайомитись з оздоровчою дієтою номер один. Давайте розбиратись. По-перше, всі дієти з номерами – це лікувальні дієти ще з радянських часів, і дієта номер один вона приписувалась для лікування при хворобах шлунку, таких як гастрит, виразки. Якщо у вас є захворювання в гострій фазі, то вам треба до лікаря, а не в YouTube. По-друге, якщо ми все ж таки говоримо про схуднення, то худнуть тільки по одній причині – це дефіцит калорій. Багато є наукових дослідів, де люди худли на бургерах, бутербродах і навіть на пиві, бо вони просто були в дефіциті калорій. А що стосується моїх меню, я їх розробляю так, щоб там обов'язково було достатньо білку, оптимальна кількість жиру і багато клітковини, і якщо це все гармонійно прописати, то легко можна вмістити і випічку зі звичайного тіста, і це не нашкодить вашому організму, бо закладена правильна основа. Харчуйтесь різноманітно і смачно.